Сьогодні я вам розкажу про себе особисто. Мене звати Богдан Крупич, моє ім'я, моє по батькові Олегович. Звичайно, я з Рівненської області, Рокитне в Рівненській області. Ви ж знаєте, що в Київській області воно теж є. Мій та, мені тато мій сказав, що є в Рівненській і в Київській. Тож, я, е, я живу на Рокі, в Рокитному в Рівненській області, е, Сарненський район. Хто вже був в Сарнах, тоді, тому можете е, в Рокитному прийти на мою зустріч, можна в городі прийти. Бажаю, щоб у мене стукнуло шість тисяч на каналі побистрій. Бо якщо не буде мені шість тисяч, то я не буду знімати тоді відео, повні відео на каналі. Бо, а якщо буде, то буду знімати. І як ви знаєте, що я на Маркетинг X підписаний, там відео теж, кож, теж кожного дня, і в мене кожного дня відео. Так що поставте колокольчик, дзинь-дзинь, підписатися на мене, можна в тіктоці за ніком рівне сто тридцять три. Бувайте!